Так, всім привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні неділя, одинадцяте травня. Ось виставляю і зараз загружаю відео, де ми розіграли лотерейку саджанець винограду «Взльот». Переможця обрали. Всім дякую за участь, приймайте й надалі. І виходжу до вас у відео ще. Виходжу не сама. Хочу сказати, що так як у мене вже набрало сім тисяч підписників, кількість зростає. Всім дуже дякую, що ви поширюєте, ставите вподобайки, підіймаєте мені актив, і мені це дуже приємно. І тому я вирішила зробити приємно і вам. Е, тому хочу подарувати, не розіграти, не окупити, а просто подарувати. Ось в мене є такі два саджанці писанки. Селекції писанки — це динька та красавчик. Ось такі от два гарнесеньких саджанці. Вони два мускатики таких дуже смачні, дуже гарні, гарна ягода. Нам дуже подобається, і тому вирішила зробити приємно ще і своїм підписникам, всім, хто за мною слідкує. Тому умовами є і надалі. Потрібно бути підписаним на мене, писати коментарі. Чим більше коментарів, тим краще, тим більше в кожного шансів на перемогу. Також не забувайте і поширювати, і ставити лайки на коментарі інших людей. Дякую. Цим самим ми піднімаємо і даємо можливість розповсюдити моє відео. Інші можуть побачити люди і зацікавитись, і підписатись, і виграти так само цей саджанець. Тому переможця буду обирати за допомогою рандомайзера, і хтось із вас отримає ось такий приємний подаруночок. Бонусом один до одного такий комплектик, динька і красавчик. Тому підписуємось, пишемо коментарі і виграємо гарні такі собі саджанці винограду. Хотіла сказати, не виграє, а отримає, адже це ж не, не гра, в нас тут ми не розігруємо, а просто подарую, тому вибачаюсь за оговорилась трішки. Е, відправлю також безкоштовно, тому лише з вас коментар, підписка і все. Тому що ж, мої тут колеги хочуть піти на супчик, дуже їм також дякую. Під кожним відео, дехто його чує, всі пишуть, що треба півня у відео, тому якось зніму окремо. Не переживайте, все буде. У вас є час до середи, щоб писати коментарі під усіма відео, які вийдуть, починаючи від сьогоднішнього, від ось цього, що я зараз вам знімаю. Тому слідкуйте. Не знаю, скільки їх там знову ж буде, одне, два, три, але до середи у вас є час для того, щоб підписатись, написати коментар, і цим самим ви вже є, е, ви вже є учасником мого подарунку, скажімо так.
Отже, в середу ми зупиняємо, і я буду обирати людину, яка отримає від мене подаруночок, і в середу ці відправлю і запустимо знову ж лотерейку, як я вже казала раніше вам у відео, що проведемо ще одну лотерейку на вже більш такі е, дорожчі і ще е, більш новинки винограду. Тому також слідкуйте, не пропустіть і всім бажаю перемоги. Ви вже починаєте писати коментарі, а я йду знімати вам далі відео. Тому до зустрічі!